Дидактична гра «Зимуючі та перелітні птахи». Привіт, друзі! Я Оленка. Ви вже всі знаєте, що до нас прийшла зима, і в Україні залишились лише зимуючі птахи. Це ті птахи, які вирішили зимувати разом з нами, про яких потрібно дбати, майструвати для них годівнички, створювати їдальні для птахів. А є ще інші птахи, перелітні. Це ті птахи, які восени відлетіли у теплі краї. Друзі, пропоную вам пограти у гру «Зимуючі та перелітні птахи». Якщо ви бачите на картинці зимуючу пташку, плескайте в долоньки. А якщо ви бачите перелітну пташку, тупотіть ніжками. Бажаю успіху! Синичка, лелека, горобчик, снігур, ластівка, ворона, сорока, шпак. Молодці! Ось пташки, які залишилися зимувати з нами.